Привіт, друзі! Маю на продаж нову однокімнатну квартиру. Зараз беру її в роботу. Вона дуже світла, простора, затишна, ну просто класна. Хочеться в ній залишитися. Зараз вам її покажу. Ходімо дивитись.
Квартира наша має загальну площу 43 квадрати, вона достатньо простора. За рахунок того, що у нас вона розташована всередині будинку і вікна виходять на південь, ця квартира завжди буде світлою, завжди буде теплою і оплата комунальних вас буде завжди радувати. Навіть взимку, коли не було опалення, в квартирі менше 17 градусів тепла не було. Подивіться, яка тут простора, класна кухня. Тут вже все є необхідне для вашого комфортного проживання. Просто заїжджайте і насолоджуйтесь життям. Посудомийку для вас встановили. А ще тут є класний великий балкон, де можна зробити собі додаткову зону робочу або шафки зробити, щоб зберігати там свої речі. Ціна нашої квартири на сьогоднішній день 72 тисячі доларів. І якщо ви першими прийдете до нас на перегляд, ми зробимо для вас класну знижку. Приходьте, дивіться, в санузлі у нас так само все зроблено, вже пралка встановлена, полотенцеосушувач, бойлер, все необхідне. Дуже класна квартира, вона мені подобається, думаю, вам також. Приходьте.